Опа, клювання, дивіться, які йдуть прямо на дні. Окунь намагається, намагається. Все-таки зійшов. Друзі, перше клювання за сьогодні. Хоча я на річку вже прийшов десь години півтори тому. Але клювання тільки щойно сталося перше. 100% окунь на Sexy Impact. Офсетний гачок, груз 4 грама. На дворі, як бачите, сонячна погода, вітру зовсім немає. Вода в річці Псел дуже і дуже мутна, вона вже така місяць, а то і більше. Рівень води низький. Так, знову окунь, дивіться, що робить на кінчик спінінга, ви бачите? Знову. Дивіться, що робить. Мабуть, там він дрібний. Я вже ось і паузу роблю. Знову. Коротше, за проводку було клювань. Скільки десь 3 чи 4 клювання було окуня. Ага. Все, Sexy Impact стягнув повністю, дивіться, немає. Залишився лише гачок. Зараз поставив рачка з відкритим гачком. Теж на 4 грамах. Побачимо, можливо, він з'їсть приманку. Ні, на рачка не хоче. Зараз знову поставлю Sexy Impact, але в іншому кольорі, тому що в такому, як був, у мене більше немає. Так, друзі, хтось клюнув. Окунь. Дрібний окунь на Sexy Impact. Такий.
Ух ти, друзі! А після цього окуня щось більше взяло. Це якщо окунь, то трохи більший повинен бути. Так, цей вже більший. Теж на Sexy Impact. Ну, такий трошки більший. Цей трохи більший. Відпускаємо. Sexy Impact 2,8 дюйма, офсетний гачок і груз 4 грама. Єсть! Друзі, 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 а це щось уже третє клювання. Просто кожен закид клювання. Це ще більший, походу. Так. Дивіться, який пузатий. Кожен закид приносить одного окуня. Поки ще. Ух, який цей пузатий, дивіться, який гарний. Просто гарнючий. Звісно, випускаємо додому. Так, клювання знову. Знову окуневе клювання щойно сталося, але на цей раз... А ні, не холосте. Холосте. Мабуть, відкусив. Приманку ні, не відкусив. Так, добре. Продовжимо. Неймовірно спекотно зараз. Просто жара страшна. На сонці стояти неможливо. Але поки ще приходиться, адже тут хоч почали клювати окуні. Хоч якісь. Адже перед цим вже години дві немає жодного клювання, не було. Клювання. Друзі, клювання чітке в руку, бах. Окуневе. Той же Sexy Impact поки що не знімаю, адже не вспів ще його окунь нормально так покусати, він ціленький. Та й клюєш на нього. Клювання йдуть, клювання, роблю паузу. Чекай, можливо, не з'їсть все-таки. Ні, бачите, кинув. Так, ідуть клювання. Бачите, чомусь не може з'їсти вже третій раз. Є контакти, але риба приманку не може з'їсти. Ух ти, друзі! Друзі, прям на дні. А це вже максимально хтось великий взяв. Якщо окунь, то це просто гарнючий окунь, ні, щука. Взяла щука. Ну, теж непогано.
З одного місця клювання йдуть, і це вже добре. То вже я думав збиратися додому. Дивіться, така плямиста, гарна, десь пів кіло. Щучка. Теж на Sexy Impact, той же самий. Така щучка. Так, звісно, додому підростать. Бігом. Є, друзі. Зразу ж після щуки слідуючий контакт. Це, мабуть, окунь. Так, окунь. Теж непоганий. Але Sexy Impact збив нарешті. Такий. Є клювання і сход. Аж вирівнявся шнур. Не знаю, може і щука, може і окунь. Але клювання, як бачили, було. Клювання. Знову клювання. Більше ніхто й не реагує, але я ж і приманку ще не змінював, можливо, якось це повпливає на кльов в цьому місці. На жаль, вся берегова лінія сильно заросла і підходів для закидів дуже мало. Ще ось річка заросте, тому потрібно пересідати на човен. Адже так рибалки не вийде нормальної з берега. Як бачите, на цьому місці було десь 8 чи 9 контактів із рибою. Зараз покидаю ще, можливо, щось вдасться впіймати. Жара неймовірна. Але добре, що вітер хоч почався. Продовжимо. Є, друзі! І я нарешті, слідуючий окунець вже трохи в іншій точці. Звичайно, невеликий, але є. Трохи вже далі під ту сторону він клюнув десь. Адже ці перестали клювати, ті, що по центру брали. Зовсім перестали. Я змінював і приманки різні, але нічого воно не дало. Такий Додому. Сьогодні це єдина локація, де вдалося піймати хоч якусь кількість риб, адже на попередніх місцях були лише покльовки і все. У мене ще є десь півгодинки. Якщо не буде клювати, буду прямувати додому. Друзі, на жаль, сіла камера, я тільки неї підключив до повербанка. На попер такий удар був. Вона вистрибнула, ну як і потрібно. Дуже красивий удар був, але ж, на жаль, ви цього не побачили. Класна покльовка. Неймовірно класний удар був. Прямо на поверхні, дивіться, як приманку з'їло, потрібно інструменти діставати. Щучка невелика. На жаль, показати вам не вдасться, як це було, ну дуже круто на поверхні. Завжди дуже класно виглядає покльовка. Така спека на дворі, що навіть ужі гадюки поховались десь в кору дерев. Звісно, випускаємо рибу. Бачили, окунь атакував попер, друзі. Атака окуня була. На дворі дуже сильна спека, також наближаються грозові хмари, тому що передавали десь в обід сильний дощ з грозою. І, на жаль, риба відмовляється клювати, тому буду збирати снасті і прямувати додому. А ви обов'язково підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!